Привіт! Запрошую тебе на заняття. Котиків-вуркотиків рясно на вербі. Котиків-вуркотиків я нарву собі. Котики-вуркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-вуркотики в мене на вікні. Котики-вуркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. На початку весни, коли інші дерева ще стоять голими, на вербі з'являються пухнасті кульки, які всі називають котиками. А давай і ми намалюємо власні котики. А для роботи знадобиться фарба гуаш та акварельна, склянка з водою та пензлик, а також аркуш білого паперу. Аркуш паперу кладемо вертикально. Обираємо фарби акварельні, пензлика та склянку з водою. Зобразимо фон малюнка. Для цього рясно пензликом промащуємо аркуш паперу водою. Так-так, водою. А тепер обираємо будь-який колір палітри. У мене буде блакитний. Гарно змочуємо фарбу та фарбуємо в першу чергу пензлика. Коли на пензлику достатня кількість фарби, ми наносимо її на мокрий папір. Дуже чарівно кольорова фарба розтікається водою. Ось поглянь ближче. Так має вийти і у тебе. Коли весь аркуш намочений та зафарбований фарбою, залишаємо його підсохнути, адже, бачиш, все мокре. Тепер малюємо гілочки. Обираємо коричневу фарбу гуаш та пензлика. Набираємо достатню кількість фарби, щоб пензлик зафарбувався, і промальовуємо гілочки. Можемо їх зображувати як зверху донизу, так і знизу до верху.
Можеш спробувати з однією гілочкою. А я намалюю п'ять, цілий букет. Як ти вже помітив, котики білого кольору. Тому ми беремо білу фарбу гуаш, відкриваємо і будемо малювати своїми пальчиками. Макаємо пальчик у фарбу та залишаємо відбитки. Якщо відбитки не чіткі, набирай більше фарби. Також відбитки можна залишати, трохи просковзуючи пальцем з фарбою. Так навіть гарніше виходить, правда? Котики розкриваються із бруньок, тому всі гілочки мають бути вкритими такими котиками. Ось весняна картина готова. Також можна намалювати букет котиків у вазі. Варіантів малюнків стільки, стільки фантазії. А так котики зображують художники. Як гарно ми провели час, правда? Сподіваюсь, тобі сподобалося. До зустрічі, друже!